Є знижки на Гексаспрей 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Емоліум 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Майже добу рятувальники ліквідовують наслідки негоди в Одесі і Одеському районі області. Наразі відомо про 9 загиблих, з яких одна дитина. Злива тривала 12 годин. Близько 40 тисяч мешканців без світла наразі. Поступово відновлюється живлення, але через падіння дерев знеструмлюються нові і нові ділянки. Наразі відомо про те, що тривають рятувальні роботи, ну а під ранок рятувальники знайшли тіло дівчинки, яку шукали всю ніч. В одному домоволодінні загинула родина із 5 людей одразу. Їх накрила хвиля, і вони не змогли вибратись. От що нам розповіла годину тому речниця ДСНС. Давайте послухаємо.
Ми не пам'ятаємо такого, щоб через негоди гинуло стільки людей. Рятували людей, евакуйовували їх з водяних пасток, з транспортних засобів із 7 різних автобусів, один з яких міжнародний. В одному автобусі було взагалі 50 осіб. Перевозили людей у безпечні місця. Також діставали самі транспортні засоби, які також були майже повністю у воді, тобто визволяли. І працювали по відкачуванню води в різних будівлях, в приватних домоволодіннях, в багатоповерхівках. І наразі роботи всі продовжуються.
Одеський мер Геннадій Труханов на прямому зв'язку із Києвом. Пане Геннадію, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Чи є оновлення якесь, що ми ще не знаємо про кількість постраждалих, можливо, і людей, і інфраструктури?
Ну, я почув, що ви дуже ретельно так ви доповіли, якщо так можна сказати, проінформували про те стихійне лихо, яке відбулося в нас в Одесі і в Одеському районі. Дійсно, це лихо. Що можу сказати, що, на жаль, і звернутися до людей, хто нас бачить, бачить нас вся Україна, щоб ми уважно слухали попередження перед тим, як і міська влада, і влада взагалі попереджає про стихійне лихо або про непогоду. Тому що якщо б ми всі регулювали на це, могло б і жертв було б менше, і інша ситуація.
Пане Геннадію, от якраз про реакцію, я перепрошую вас переб'ю, маю перебивати, якраз про реакцію на це якраз закидають і місцевим владам, не лише вам.
Щось,
Да? Йдеться про що? Йдеться про ливньові стоки. 12 годин йде дощ, щось подібне в Одесі колись було, але безпрецедентна кількість жертв і постраждалих. Чи не пов'язуєте ви особисто з непідготовкою інфраструктури ось таке лихо і такі наслідки?
ну, ви знаєте, хто хоче сьогодні поупражнятися в тому, що працює, не працює лівнева у нас каналізація, то ми можемо доповісти про це. Але треба розуміти, що якщо за 7 годин такі опади, то ніяка лівньова каналізація це не впорається з цим. І це знають фахівці. А що стосується лівньової каналізації, у нас є, і ми знаємо про ці проблеми, і вирішуємо їх поступово, наскільки нам дозволяє сьогодні бюджет, ми робимо. Це аркадійський колектор, це інші. Є взагалі міста, от там, де у нас було основне таке лихо, я, якщо так можна сказати, там взагалі не було ніколи лівневої каналізації, яку ми плануємо зробити. Але ви знаєте, що у нас з бюджетом, що бюджет військово-соціальний, і ми маємо це розуміти. І якщо ми можемо сьогодні прислухатись і не входити із дому, не виїздити на машинах, коли ми попереджаємо, що не треба цього робити, а потім ми кажемо, де міська влада, де лівнева каналізація. Вона працює, тому що ми бачимо, і люди можуть бачити, що тільки зупинився дощ, майже за годину, за півтори години в багатьох містах вода зійшла в лівневу каналізацію.
Ну, пане Геннадію, враховуючи безпрецедентність кількості постраждалих і жертв, це нормальні запитання. Добре, що ви на них відповідаєте. Давайте уточнимо ось що. Ви кажете, що громадянам треба бути обережним, коли вони чують заклики про небезпеку. Про що йдеться конкретно? Не виїжджати на автівках, ви кажете, залишатися вдома, та? Я правильно зараз перераховую?
Так, дійсно, так, коли є така потреба, що треба це зробити, ну я не знаю, щось таке. А якщо попередження є, що буде опади, такі опади, тому що нас попереджали жовтий рівень, потім в 3 години красний рівень. Це має бути сигналом для всіх, що буде стихія, що буде стихія.
Просто в нас найбільша кількість жертв 5 людей, родина з 5 людей загинула, хвилею накрила будинок. Вони залишалися вдома. Чи правильно вони зробили, що залишились вдома? Просто це такі нагальні питання, які зараз цікавлять всіх.
Не зрозумів.
Дивіться, ви кажете, треба залишатися вдома, не виїжджати на автівках. Безпрецедентна історія, коли родина із 5 людей загинула, коли її накрила хвилею їхній будинок. Вони залишилися вдома. Чи правильно вони зробили?
Ви знаєте, я не можу казати, правильно ви зробили чи ні, але залишаюсь вдома треба дивитися, тому що у нас є інформація, що одна жінка загинула, яка була в підвалі. Якщо ми бачимо, ну я так розумію, якщо люди бачать, що йде хвиля, що йде вода, то, на мій погляд, треба підійматися вище, щоб та хвиля не досталася до цих людей. Ну, кожен має якось робити якісь мери безпеки, прийняти для себе особисто. Я не був поруч, і я не можу казати, правильно ви зробили чи ні. Я не можу казати, залишайтесь вдома і чекайте, поки вода достане до даху.
Геннадій, це не звинувачення, це просто питання для того, щоб всі інші розуміли, що робити. Це не про звинувачення, це про запитання і про техніку безпеки. А на сам кінець, що з електроенергією? Коли повернуть, що відомо?
Ну, я знаєте, я вчора подякував, вночі подякував наш ДТЕК, подякував ДСНСникам, наших хлопців, всі, хто працювали. Ми, комунальники, працюємо всю ніч працювали і працюємо. Зараз ми інформація про 32 тисячі мешканців, які залишаються без світла, але я бачу, що ДТЕК працює і не зупиняється. Там, де можливо, ми працюємо, я так кажу, в такому тандемі, прибираємо дерева, які треба прибрати, наш Зелентрест, а рятувальники і ДСНС, і ДТЕК відпрацьовують і відновлює мережі електропостачання.
Спасибі вам, сил вам для ліквідації негоди в Одесі і області. Дякую вам. Міський голова Одеси Геннадій Труханов. Там негода вже забрала життя 9 одеситів.
Так, ми просто зараз зв'язуємося з Одесою. З нами на зв'язку тимчасово виконуючий обов'язки директора департаменту систем життєзабезпечення та енергоефективності Одеської ОДА Кирпич Володимир Володимирович. Доброго ранку вам, пане Володимире. Яка ситуація в Одесі станом на зараз?
Доброго ранку, студія. На зараз ситуація непроста, тому що один із головних великих районів практично відрізаний від міста. Люди їдуть через приміські шляхи. Це об'їзд близько 20 кілометрів, дороги затори, багато переведено на онлайн працівників. Ідуть, ліквідуються наслідки такої негоди. Негода була така незвична, для нас це рідкість. Ми вже звикли до того, що є практично опади, вони зазвичай у нас декілька годин, злива, і потім ми починаємо відновлювати. На цей раз це було, на жаль, це була злива майже 12 годин. І зараз ще, можливо, теж буде злива, але потихеньку, потихеньку ті міста, які низина в Одесі, ми відкачуємо від води і вважаємо, що скоро вже будуть шляхи трохи відкриті. По всьому місті стоять ті, так скажімо, утопленники, це ті
Транспорт, так? Транспорт.
автомобілі, які не змогли приїхати, транспорт стоїть, і, на жаль, транспорт не працює також громадський.
Угу. Угу.
З
Тобто
Ну, така ситуація.
електроенергією.
електропостачання. Угу.
Саме це те, що загибли люди, це страшний, так скажімо, наслідок негоди. Але комунальні всі служби працюють, дуже багато людей. Я їхав уже з 6 ранку, оце не доїхав трохи до роботи. Це майже 2 години, та не 2 години я їду, і я бачу, що всі служби працюють навіть з 6 ранку. Всі відповідально до цього відносяться, так що така ситуація на сьогодні, на зараз точніше.
Володимире, з електроенергією що в області?
З електроенергією залишається ще близько 40 тисяч мешканців без світла. Ми зв'язуємося кожні 2 години з ДТЕК. Поновлюється, постійно поновлюються абоненти, відновлюється живлення, але, на жаль, відновлюються одні, але за рахунок того, що падають дерева, які намокають все, і додаються інші. Дуже багато було відновлень і така ситуація, що саме десь близько 40 тисяч, я думаю, що до 9 ранку вже будуть більш оптимістичні дані.
Дякую дуже. Останні подробиці з Одещини, де ліквідовуються наслідки стихії. В регіоні є і загиблі, є і постраждалі, відновлюється електроенергія і поступово оговтується регіон до життя, якщо можна так в принципі назвати. От зараз навіть бачите, що чиновники навіть стоять і намагаються дістатися своїх робочих місць.
Українські серіали о 20-й.
Розкажи, яка вона?
Малює гарно.
Тобі подобається.
Отже, талановита.
Ще в техніці непогано розбирається.
Дарина допомогла вирішити проблему моєї раритетної машини.
Ще й Маркіяну життя врятувала.
Ідіть, ідіть, кажу!
Рішуча та розумна.
Що ти плануєш далі робити?
Випий свої вітаміни. Ай, не знаю, щось болить.
Зворотній напрямок. Прем'єра серіалу з понеділка по четвер о 20-й на 1+1 Україна.